Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дуже крутезна серія на обзорі Lamborghini HURACAN. 4 моделі є у моїй колекції, і вони всі зараз знаходяться перед вами. Картонки я поставив спеціально в порядку купівлі цих автомобілів. І хочу вам показати модель, з якої почалося моє колекціонування взагалі автомобілів Hot Wheels. Цей Lamborghini HURACAN, я колись зайшов в магазин, підійшов до стойки Hot Wheels, він мене щось прикольнув, цей HURACAN. Я його купив, і з того часу, це було років 5 назад, я почав збирати машинки Hot Wheels. Ось ця модель, із-за якої все почалось. Ну, інші машинки, можливо, просто перейдемо до обзору їх з різних сторін. Ну і, як завжди, коротенькі невеличкі відео.